Масові підпали автівок військових на замовлення росіян. У Дніпрі це робила група молодиків, серед яких двоє неповнолітніх хлопців. Правоохоронці їх вистежили та запобігли цілій серії таких ганебних злочинів.
Щоб виявити потенційні цілі, учасники групи об'їжджали території міста, де намагались виявити паркінги, на яких військовослужбовці залишають свої автомобілі.
Підривати машини малолітні серійні злочинці збирались коктейлями Молотова. В поле зору ворога хлопці потрапили, коли шукали роботу через telegram. До трьох тисяч доларів за одну знищену військову автівку таку винагороду обіцяли росіяни.
Такими способами окупанти намагалися створити медійну картинку для російських ЗМІ про наявність антиукраїнського підпілля на Дніпропетровщині.
Усіх чотирьох любителів брудних грошей затримали. Молодикам вже повідомили про підозру та на час розслідування взяли під варту. І цей випадок в Україні не перший. Дві автівки, які належать військовим, підпалили у Києві. Палійкою виявилась сорокавосьмирічна жінка, яка на злочин підштовхнула і власного чотирнадцятирічного сина. Хлопця передали центру соцпідтримки, допоки обом не оберуть запобіжні заходи. За підпали їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Аналогічні злочини зафіксували і в Одесі. Там на підпалах затримали двох підлітків тринадцяти та шістнадцяти років. Цю компанію разом із поплічниками затримали на гарячому при спробі підпалити ще одне авто.
Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбачено частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
Усіх на час розслідування відправили за ґрати без права внесення застави. Наймолодшого тринадцятирічного палія передали батькам на поруки. В поліції кажуть, зараз росіяни масово намагаються вербувати українських дітей через різноманітні чати в telegram за гроші. Тому, аби ваші нащадки раптом не стали державними зрадниками, закликають пильно стежити, де і як вони проводять вільний час.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до п'ятнадцяти років.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.